Летючий цирк Монті Пайтона – британський комедійний скетч-серіал комік-групи "Монті Пайтон". Шоу відзначалося сюрреалістичними сюжетами, ризикованими натяками та блискучими діалогами. Дії з живими акторами чергувалися або супроводжувались анімацією. Тепер колишні члени команди повернулись до глядачів із новим шоу.
It makes sense to do the last one uh, live.
Ми прагнули ще раз зробити живе шоу.
I, when I when we thought this could be the last one, I thought, well, what a, wouldn't it be wonderful to be able to put this on round the world?
Ми гадали, що воно буде останнім, і тому хотіли, щоб вистава була справді чудовою, стала світовою подією.
Just, just like a, so it's a world event. So it's on in American television. I mean, films, screens, it's on in Australia too.
Отож, в ній задіяні американське та австралійське телебачення, кіностудія, сценаристи.
It's all it's all over the place, and and that's really quite exciting.
Все це дуже захопливо.
It means you're actually gonna say goodbye publicly in one show, and nobody ever has the chance to do that.
Ви виходите до публіки, щоб сказати їй до побачення, і вам так і не вдається попрощатись з нею.
The Beatles didn't get a last good night, and I think that's rather lovely.
Погляньте но, Бітлз так і не сказали до побачення.
I think it's sweet and dear and kind of gracious, and I'm very grateful that that's come to be.
На мою думку, це чудово, і я дуже вдячний нашим глядачам за все це.
If it's resting, I'll wake it up. Hello, Polly. I got a nice cuttlefish for you when you wake up, Polly Parrot. There, it moved. No, it didn't. That was you pushing the case. I did not. Yes, you did. Hello, Polly.
What happened was that after the Hollywood Bowl, we did The Meaning of Life, so none of that stuff has ever been seen.
Ми поставили кілька наших старих вистав з акторським складом, якого раніше глядачі не бачили.
We've never done that publicly, and so we do a few of that, and we've added a lot of, we've added a lot of songs and music to it.
Щоправда, ми додали чимало нового музики, пісень, і хоча більшості з нас вже за п'ятдесят, ми й досі перебуваємо в гарній формі.
And in fact, we sort of brought back uh, musical revue, which is what used to be some a form in the fifties, and nobody's ever done it since, probably for very good reason.
Ми обожнюємо нашу роботу, скетчі, пісні, музичні паузи тощо.
So, uh, but it works quite nicely because it means that when we do a sketch, then the song will, a Python song will break out.
Що ж, ми чудово проводимо наш полудень віку.
And it, it, I have to say it's pretty filthy.
В даний час «Летючий цирк Монті Пайтона» вважається культовим телешоу. Чимало популярних скетчів з нього розійшлись на цитати і неодноразово цитувалися, зокрема «Мертва папуга», «Пісня лісоруба», «Спам», «Іспанська інквізиція», «Міністерство дурнуватих походеньок» та інші. Як написав газеті «Гардіан» відомий кінокритик Пітер Бредшоу, який визнає себе палким шанувальником шоу Монті Пайтона, потрібно мати кам'яне серце, аби знову не піддатися їхнім чарам. Отож, дивіться і насолоджуйтесь.
I wish to register a complaint. Oh, God.